Пропоную сьогодні вправу на концентрацію. Дуже важливо розвивати себе вміння концентруватися, фокусувати увагу, учитися утримувати фокус без напруження, щоб навчити себе допомагати собі в моменті з болем, зі страхом і затисненими емоціями в тілі. І так, сьогоднішня вправа називається «Апельсин». Вона вчить утримувати фокус без напруження і помічати, як увага стає глибшою. І так, сідай зручно, очі закривай, дихання природне. Просто почни його помічати. Уяви перед собою апельсин. Зверни увагу на форму. А тепер дай апельсину стати більшим. Збільши його в розмірі. Потім зроби його меншим. І тепер поверни його до його природнього розміру. І ще раз більшим, роби його більшим, меншим і природні розміри. Тепер зверни увагу на колір. Зроби колір яскравішим. Тепер приглуши колір. Не такий яскравий. І нарешті знайди відтінок, який здається тобі найбільш живим. І ще раз зроби колір яскравішим.
Менш яскравим, приглушеним і найбільш живий колір. Якщо увага відволікається під час виконання цієї вправи, ти не повертаєш її силою. Ти просто знову помічаєш апельсин. Тепер зверни увагу на поверхню, яка вона на дотик. Шорстка, тепла, може прохолодна. Спробуй відчути. Тепер запах. Не уявляй різко. Дозволь аромату з'явитися, розкритися поступово. Відчуй його, наскільки це можливо. Дякую. Тепер можеш відкривати очі. Виконуючи таку вправу щодня протягом місяця, твоя увага стане стійкішою, внутрішній шум зменшиться. Ти навчишся концентруватися, відчувати всі свої внутрішні стани і допомагати собі в моменті. Подякуй собі.